Моя любов білий дим, ставлю я тіло у віброрежим, так закортіло мені бути з ним, але на танцполі лише тільки дим.
Так, добрий, добрий, добрий. Добрий, добрий, добрий ранок. Музика проснулася, проснулася.
Ховай мене дим, я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним.
Дим, до речі, дим, ремячий проти,
Чому моя вина, що лишилася одна, танцювати одна. Люблю тебе, дим, я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним.
дим. Пам'ятаєте, так, добре.
У голові туман, кохання як солодкий дурман.
Так, Ірина Юрівна, так, добрий ранок, добрий, добрий ранок. Сьогодні, до речі, тема. Вітаю вас. Так, я зараз музика трошки проснулася. Вітаю вас на прямому ефірі інтернет-магазину 100%, де я продаю 100% продукцію. Це продукція для здоров'я, тобто вітамінні мінеральні комплекси, шампуні, тобто це оселя продукція, тобто краса, доглядова косметика, дитяча серія, напої, кава, тобто багато там масажер, прилад Олена, добрий, добрий, це також Олена, партнер приєднується, партнер, я якраз представляю Бріонель, дякую, що ви приєднуєтесь. Я сьогодні би з задоволенням навіть хотіла навіть провести здвоєний ефір, наприклад, сьогодні тема така бізнес-тема, сьогодні буде тема від магазину нова послуга, це просування, наприклад, буде тема сьогодні непроста. І перед тим, як те, що я далі тут скажу, ну хто знає, той знає. Добре, що така свідома аудиторія, багато психологів на мене також підписані, що це таке коучинг, це також психологічна послуга, можна сказати, що може психолог коучингом займатися, який має досвід у бізнесі, тобто та має досвід взагалі в коучинг. Тобто такий був предмет коучинг, де ми це вивчали, коучинг, тайм-менеджмент, тобто це планування часу. І перед тим, як я сьогодні вирішила трошки такий прямий ефір провести, не сподобається, можливо, те, що я такі речі скажу, можливо, ви почуєте вперше, але це, будь ласка, ну, з розумінням поставтеся до цих речей, тому що ось зараз, де це? Ой, щось у мене дуже в роті пересохло, тому зараз ось дуже в роті пересохло у мене, ваше здоров'я. Ну, тобто ж ваше, звичайне, здоров'я, ранкова прогулянка, навіть, наприклад, прогулка, біг, це я вам, бачите, показую, подовжую життя, і тому, бачите, хожу рухи, це рухи, трохи порухатися, також корисно зранку. І І ваше здоров'я, перед тим, як почати, тим паче таку серйозну непросту тему про тінь. Трошки, я вам трошки з психології, можливо, знаєте, тінь, що це таке є, теорія Юнга, трошки почну з такого психоаналізу, таких важких речей психологічних, дуже таких, теорія Юнга про тінь. Тобто тінь – це те, що ми знаємо, у нас є несвідоме, ми якісь речі робимо на автоматі. Ми якісь речі робимо, ну просто так, ми не розуміємо, чому саме ми робимо. Оце що в нас ми не можемо збагнути в собі самому, не може тоді збагнути в нас інші люди, звичайно, це так працює, опускається, ну, наше підсвідоме, як ще казав Фрейд, ну, просто не буду, просто так. Є таке підсвідомі речі в нас. І оця тінь, це наше піднесвідоме. Тобто це будь-що, що туди витіснено. Це не про зло, ні в якому разі. Це не про щось погане в нас. Як ми знаємо, людина не побудована, ми не побудовані з того, що завжди такі білі і пухнасті. Тобто в нас є тіньові такі частини, які насправді нам дуже важливі. Це важливо, тому що коучинг і побудований на те, щоб також не тільки нас мотивувати, а для того, щоб нас іноді мотивувати, важливо трошки заглянути туди. Так, це не кожному, кажу одразу, щоб вас, я збережно до вас. Я починаю, якось, ну тоді добре, якщо ви готові, ну тобто, що ж це таке тінь, якась тіньова частина, якщо вона якісь насправді називають помисли, то тоді ми почнемо. Тобто коучинг це на те, що в нас, наприклад, ваше здоров'я є такі речі, як заздрощі, такі речі, як ненависть, такі речі, як злість, агресія, такі речі, як осуд, річ така, як роздратування, осуд, огида. Ну, дуже психологи знають, що будь-які емоції наші друзі, будь-які емоції також наші друзі. Це такі ж самі емоції, такі ж самі, як ми їх вважаємо негативними. То ви зрозумієте, для тих, хто хоче займатися саме для них, для тих бізнесом інформації, що вони важливі для нас. А ось ці емоції ми можемо іспитувати. Тобто, наприклад, іспитуючи дані такі емоції, тобто спочатку важливо, наприклад, зрозуміти, що у кожного є своя тіньова частина. Наприклад, ну я почну зі своєї, яка ж тіньова частина у мене? Тобто, ми не білий пушистий, я, наприклад, людина, яка любить контролювати, наприклад, людину. А чому саме психологи, наприклад, психологія? Тому що ми любимо любов до контролю людини, тобто, підсвідомо контролювати людину, тобто, ну, контролювати це в такому плані, тримати, знати про неї все. Тому що психолог, яка мотив власті, тобто, власті не той, не думає, ні, не політика, ні, це взагалі інша тема, а Яка є потреба в людини. І ось все знати. Мені, наприклад, мені важливо знати про людину все і багато. Чому лідерами стають, тобто це, бачите, повертаючи це на іншу сторону, це комунікабельність, це здатність до сприймання інформації, бачите, а це важливо про людину знати. Тобто, і не дай Бог, я чогось не буду знати. От я от така людина. Я, наприклад, люблю, ну, наприклад, щоб мені все розповідали. Ну, тобто, якщо я, наприклад, працюю, мені все потрібно розповідати чесно. Тобто, ось така моя тінь, ну, тобто, враховуючи свою тінь, це дуже, наприклад, я це кажу без сорому, сором також ще одна, вина, сором, це страхи, які обов'язкові, страхи насправді регулятор того, що дійсно щось може в нашому житті бути небезпечно. Це наша тінь. Чому? Тому що ми насправді боїмося пережити, сказати, що я боюсь, що мені страшно, ні, я комусь все-таки заздрю. Заздрість – це індикатор того, насправді, якщо правильно працювати з заздрістю, повернути то, що щось тобі хочеться, того, що в іншій нам хочеться. Наприклад, я заздрю, мені хочеться того, що є в іншої людини. Тобто це заздрити можна по-різному, заздрити це не значить підставляти. Ну, тобто, будьте свободні від того, ні в якому разі. Заздрити це значить я тобі заздрю, а скажи мені, будь ласка, а як ви досягли такого успіху? Що б ви робили? Можливо, ви чомусь навчилися, можливо, ви навіть чимось жертвували, що також важливо для бізнесу, для просування. І от так от. Тобто, наприклад, якщо просувати людину, як я, наприклад, просуваю, ваше, чого ви насправді хочете, яка ваша мотивація, який це проект? Наприклад, ви виберете нішу, якою ви хочете займатися. Звичайно, запрошуючи на консультацію, я детально про це розповім, про тіньову частину, про ці всі такі речі, про лідерство, наприклад, про те, що я, наприклад, от, наприклад, тіньова частина, проект про те, що Бріонель, наприклад, я також ще співпрацюю, також я навчалася, скажімо так, ось є присутня Олена, так, там, наставниця, і ви бачите, якби можете побачити знизу, до речі, ставте сердечки, ставлячи сердечки, це відео йде в Reels, також на загал, ви поширите дану інформацію для тих, і вона дістанеться, тобто буде її рекомендувати Інстаграм тим, кому цікаво, наприклад, слово бізнес через таргет. Тобто через таргетовану рекламу, наприклад, дійсно, як це робиться і як це налаштовується. Тут трошки от така от інформація для вас. Також, наприклад, я хочу, наприклад, розібрати, наприклад, як же це працює, як же ж насправді я працюю і чи я можу як працювати це м'яко. Тобто бізнес – це така річ про ісполнительність, про вона вимагає, мені, от дякуючи наставникам, не навчили бути ісполнительною. Тобто це строго, тобто такі речі, як Як часики, має бути все як отлажений механізм. Тобто люди, це команда, де має кожен працювати на себе, враховуючи, тобто побудуючи команду, ти сам собі начальник, скажімо так. Але куди я запрошую також, я, тобто ти ні, я ні, ну, тобто якщо я запрошую до себе в команду, це не значить Ліза начальник. Ні, це значить наставник, тобто людина, яка підтримає. Так, я запрошую тут до себе в команду, там і на цьому ефірі я це кажу. На наступному ефірі такий клієнтський сервіс, тобто це відділяти, є клієнтський, а є партнерський сервіс. От, наприклад, та ж реєстрація на сайті, вона для всіх за бажанням, але якщо ви захочете серйозно залишитися партнером, то тоді я вас запрошую. Це так. Ваше здоров'я така серйозна річ. <coughs> Так бачите. Який же ж, наприклад, я можу, якщо я дуже конфіденційно працюю, тому перед тим, як я поділюся цим випадком, я скажу, це конфіденційно. Наприклад, була така ситуація, наприклад, у мене, коли я, наприклад, бачучи потенціал людини, тобто, коли, наприклад, як це працює, я, наприклад, є така, наприклад, пропозиція, наприклад, до там піти до мене в команду, а людина там каже, там з такою-то пропозицією, там, наприклад, також навчу вас продавати, там, наприклад, товари Ета, Бріонелі, розповсюджувати свої послуги, як розкрутити інтернет-магазин з нуля, тобто, або інтернет-магазин, або себе як бренд. Найголовніше, це ми для себе самі бренди, ми маємо продати, наприклад, товар собі. Чому Бріонель? Тому що я собі в першу чергу продала товар. Отак це працює. Так, не продаючи собі, не спробуючи собі, не можна рекомендувати іншим людям. Так, це тільки так. І ось це все. І ось так. Тобто, коли я це зробила, тоді я вам сміливо рекомендую з чистою совістю. Повірте, з чистою совістю. Якісь чутки, оте, що це бувало, таке бувало. Насправді, тобто мені довелося убіждати, переконувати довелося людей в тому, що все в порядку. Так, різні є люди, так, хтось недовірчивий. Тобто це недовіра, що ж порождає цю недовіру, це, ну, звичайно, довіра формується з народження. Тут не можна винити людину ні в якому разі, щоб ви розуміли, це не про вину, не пов'язуйте. Тобто вина, вона така ж, про тіньову вину, там сором, вину, страх, тобто провину всю нашу, всі розчарування, не знаю, злості, заздрості, тобто негодування, все, тобто агресія, негодування, лють, роздратування, тобто таке пригніченість, туга, скорб. Тобто наскільки важливо, наприклад, переживати тугу, там, наприклад, при смерті. Зараз це така актуальна тема, наскільки важливо переживати горе. Ось тут дуже важливо переживати, не ходити веселим, ні в якому разі не казати все в порядку, ні в якому разі. Це просто путь до неврозу, це як мінімум путь навіть до хвороб, тобто до питань зі здоров'ям, я вам кажу так, як є. Це важливо психолога, щоб або переживати, або близькі люди повинні бути поруч. Тобто в таке зараз в умовах війни така ситуація, ну, на жаль, не рідкість. Я тут говорю реально такі тіньові трошки речі реальними, тому що бізнес говоримо на чистоту такими речами. Тобто важлива підтримка психолога. І от важливо, чому підтримка. Тобто, знову ж таки, ж розказуючи випадок, що я, наприклад, переубедила в тому, що все це Бріонель, це законно. Я тут кажу прямо, це законніше, це просто світова якість, і це всі сертифікати. Коли, наприклад, така недовіра, те, що породило таку недовіру, це, звичайно, і також, якщо чому я, наприклад, можу, чи як я можу вчинити, як я буду працювати, я буду все-таки обіждати людину, чи я буду все-таки казати ні, тобто ні людині, яка не хоче. Наприклад, на коли я можу пойти на трошки такий прийом, трошки грубий. Реально, я пішла один раз на такий прийом, це інформація конфіденційна. Я прийшла, тобто я бачачи, наскільки людина любить те, чим вона займається. Людина мені не чужа. Тобто, бачачи такі речі, якщо б мені була чужа людина, я б не пішла. Ну, бо я чужа, тобто з чужою людиною це взагалі. А якщо не чужа, тобто бачачи, що людина любить, обожнює такі речі. От просто обожнює і любить. Ну, коли я перший раз сказала, наприклад, я це сказала не з першого разу, ніколи інформацію не видаємо з першого разу, подогреть людину надо, подогреть, тому що людина не сприйме, це їй буде важко, щоб вона не, ну, тобто, перший раз ми кажемо інформацію, людина щось відповідає, слухайте людину, вона щось відповідає, так, тобто була відповідь чи така так, для мене відповідь так зчитується як так. Значить, я можу говорити другий раз. Так, я говорю другий раз, я говорила другий раз з людиною. Звичайно, я говорила другий раз з людиною, щоб людина привикала. Ну, тобто, я бачила також таку чітку відповідь, Я хочу, я хочу, так, і я хочу, типа, з тобою, це заклик, ну з тобою, не з тобою, тут, можливо, інший момент лідерства, як це розподіляється, типа, людина мала злякатися, як я думала, що це, типа, начальничество, ні, і ще раз ні, це підтримка. Взагалі, якщо людина хоче рухатися самостійно, тільки за, в такому партнерському бізнесі, тільки за людину, за її самостійність, щоб людина свою команду будувала, така є ціль насправді. У мене ціль така, ну я працюю так, щоб, тобто все, дружні відносини, все це будь-які якісь там колегіальні, дружні, у родині, от, наприклад, мама, у мене є партнер Бріонель, мама також партнер, тобто знайомтеся, тато також партнер, тобто і мама партнер, оба партнери, Бріонель, це знайомтеся, тобто це моя вже команда, тобто родичі, наскільки тут родичі є родичі, наскільки тут важливо в бізнесі кордони, тобто можна, якщо родичі зацікавлені, якщо не зацікавлені, ви про це не спілкуєтесь, тобто важлива така етика, звичайно, беремо і соблюдаємо. Тобто ми не зацікавлені, і так і є. І просто я, враховуючи також, переходячи до людини, я просто навколо я сказала третій раз, я почула таку негативну якусь реакцію, що, ну, тобто, некрасиві такі слова, що хтось там аферісти, ті люди. Людина, не знаючи, не розуміючи, піддаючись своїй недовірі, таке мені сказала. Я розумію, я нічого, ну, тобто, в ніякому разі я не засуджуючи, ні в якому. Я просто розумію, наприклад, що, ну, на даному етапі мені не то, що цій людиною не по дорозі, я ж бачила, як людина це хоче, та я ж то бачила. Ну, просто навіть якщо людина дуже сильно хоче, якщо вона каже ні, чому я пішла далі? Я могла закінчити на тому ні та і ні. Я просто бачила людину, я просто знаю її потенціал в цьому. І я просто хотіла так допомогти по-дружньому, тому, ну, так допомогти, тому що чисто допомогти, тому що немає, я не хотіла того, щоб людина цей потенціал, вибачте, про... Угу. Ну, не буде некрасиво сказано про що, проробив, ну, проїздила, ну, так от скажемо, некрасиво, ну, некрасиво тут скажу, щоб вона свій потенціал змарнувала, щоб людина свій талант заривала в землю, ніколи, притча про таланти, ніколи не заривайте талант у землю, пам'ятайте, ніколи розвивайтеся, вам дають такий шанс, це такий шанс, який я подарувала, просто не знаю людина від чого відмовляється, просто не знаю, вона ж хоче, я подарувала, відкликаючись на людину, якщо б я бачила, що, наприклад, була людина, наприклад, я працювала, ну, я запропонувала там репетиторську послугу. Буквально вчора не цікаво людині, я сказала, добре, я тебе почула.
Тобто все, я бачу, хоч це друг, але не цікаво людині, я бачу. Враховуйте потребу, це трошки психологія, трошки включайте, це менторство, тобто це трошки наставництво, просувати там, наприклад, в соцмережах, наприклад, зробити сторінку, зробити контент, цьому дякуючи, мене також навчили, ось Олена, одна з наставниць, тут на прямому ефірі присутня, і вона також мене чому вчила, і багато людей, багато моїх наставників, партнерів бренду Бріонель також мене цьому вчили, я співпрацюю і в такому ключі я їх партнер. Вони мій партнер, тобто подвійна вже пішла співпраця, враховуючи магазин, який стала самостійною одиницею, завдячуючи їм, підприємцям в Німеччині, тобто самозайнятою особою, тут у Німеччині трошки інша система підприємництва, ну про це також на індивідуальних консультаціях, як розбиратися з податками, якщо також вчуся з цим розбиратися, якщо чесно, ще вчуся, але багато вже в цьому розібралася. Звичайно, як розбиратися в цьому всьому. Ваше здоров'я, ось таке воно, як же з цим всім розібратись, що ж та робити тоді, тобто, знову наголошуючи, і я чому, тобто, просто я спочатку отримала, ну, на це повідомлення негативну таку відповідь, спочатку отримуючи позитивну, але я вважаю це такими речами не дуже хорошими, не засуджуючи, тому що через недовіру людина таке так робила, тобто так зі мною, мене просто знецінила, мене, мою просто пропозицію, мені, я як би чекаю насправді вибачень. Якщо я дочекаюся вибачень, я готова, наприклад. Та просто тому, що я знаю за що. Я не захищаю аферистів. Я не захищаю аферистів. Почуйте, хто мене не почує. Я за качество топлю. Я тут топлю за качество, буду защищать аферистов, ну здрасте. Я звертаюсь просто. От і все. Ось так. Тобто я тут строга і такі речі ні. Я як лідер компанії Бріонель, також одна з лідерів, також. Я до последнього слухав не даю. Будь-якої компанії, яка б то не була компанія, ми не прив'язані, ми не фанати компанії, не фанати Бріонелю, не фанати чогось. Якщо була фанатка, би свій би магазин би не відкрила, де зараз таку послугу люблю, таку як репетиторство, таку як психологічні послуги, таку як коучинг, як отвітлення психологічне, але людина, яка має досвід в бізнесі, такі як репетиторство мов, то іноземних, німецькою, що є там в пріоритеті, англійська, польська для середнячка і румунська для початківців, також все це можна. Так, звичайно, ну тобто я росту і розвиваюся разом з вами, ви на це надихаєте, ви на це мотивуєте. Так, мене ця людина надихала, Мотивує, так, надихає, я не проти, я це також роблю не со зла, тобто якісь інші, наприклад, такі питання, так, звичайно, але, наприклад, як тоді, якщо, наприклад, дуже різняться погляди і продовжити спілкування, тоді просто не говорять на дану тему, що ми також це робили, це чудово виходило, і я вважаю, що люди можуть дружити, можуть товаришувати, та будь-хто, просто люди, я в загальному кажу, і навіть маючи різні погляди, тобто просто давай або добре, або навіть подискутувати іноді на таку тему, але є таке питання, як адекватної дискусії, а я вважаю так, а чому ти вважаєш, що це аферисти? Наприклад, я спитаю, а чому? Добре, давайте я запитала таке питання, добре, я вважаю, що запитуючи це питання, я зробила все добре. Як чому вважають, які є упередження в голові, звичайно, заховуючи упередження в голові, враховуємо людини. Тобто, коли не прозвучала відповідь, я розумію, що це, можливо, навіть і тіньова заздрість, тобто тіньова, яку може іспитувати кожен. Тобто, я хочу так, як у тебе, але я не можу це собі дати. Тобто, через свої травми, через свої якісь зараз причини або період у житті. Так, я підтримую, так, є співчуття, це основне, звичайно. Тіні співчуттю не мішає. Я кажу, це не зло. Зло – це війна, зло – це, знаєте, ви самі де і хто дійсно не люди, і хто так себе поводить. Я скажу, то психопати та соціопати. Я вам скажу, там нічого людського немає, ви це знаєте. От я трошки скажу про такі речі, а все інше – це наші такі речі, які нормальні. Я скажу сильну річ, сильний ефір, сильні речі. Наприклад, як щось працює послуга. Записуйтесь до мене на консультацію. Якщо ви хочете навчитися робити контент, рекламу в соцмережах, грамотну сторінку, тобто зрозуміти свою мотивацію в бізнесі, чого ж я насправді хочу. Також стати партнером, тобто ви стаєте партнером, вже все одно, чи партнером Бріонель, чи партнером просто так, партнером по життю, ми стаємо партнерами, тобто я вам надаю такого психологічного коучингу, таку тренінгу, ну тобто консультація, коучинг – це така психологічна консультація, які цілі, яка мета, які цілі на майбутнє, як написати план, що таке цілепокладання, мистецтво цілепокладання та тайм-менеджменту, як же це приміняти на практиці, як же бути практиком. Я є практиком і я вас цього навчу. Тобто психологія, магістр психології, я, так, Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, дуже-дуже вдячна надзвичайним викладачам, кафедра практичної психології, Інституту педагогіки, психології та соціальної роботи, факультет, просто.
Кафедра практичної психології просто, шостий поверх. Як зараз пам'ятаю, люблю, є також і соціальна психологія, звичайно. Але практично, я вчила практичну психологію, де ми вчили також предмет коучинг, і я є лідером компанії Бріонель також. Лідером, яка продає, яка має свій власний магазин і обирає Бріонель як партнера, співпрацюючи на рівних. Тобто я віддільний магазин, окрема одиниця. Вони також навчили, що я взяла цю можливість у них. Ось як це працює. Так, 5 хвилин, регламент, тобто я чітко з вами, регламент і дедлайн. Я з вами чітко 30 хвилин, 00 до 30. І також трошки зміни будуть. Прямий ефір у суботу також буде о 9:00 за київським часом і 8:00 за берлінським німецьким часом. Тобто повністю урівнюється. Я вам все йде урівняння в системі. Я вам все напишу в бізнес-системі нашій з вами, і я вам все це напишу, все це буде. Який час, який, тобто зверніть на це, будь ласка, увагу, буде запрошений експерт, тобто я знайду вам, буде з запрошеним експертом, я ще маю ідеї, кого запросити, якщо також мене дивляться, тобто приєднуйтесь, і ви не можете стати. Я вам даю таку можливість експертом-партнером на один прямий ефір, або не на один, не подивимось, можливо, будемо співпрацювати далі, ви повністю будете розповідати. Я скажу пару слів, що це 100% еко-онлайн-магазин, де я продаю продукцію компанії бренду мого поставщика, прямого виробника. І також я є як лідер Бріонель, також як людина, яка в Німеччині є самозайнятою особою, тобто і я продаю там психологічні послуги, репетиторство, центри відновлення здоров'я та по Україні та консультації також, хоч по Україні, хоч за рубежом, які онлайн, які я проводжу по здоров'ю, я як спеціаліст Центру відновлення здоров'я, чиєї чудової системи масажер є на офісах Чернівці, Рівне, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Київ. Тобто вони є на офісах, не масажер, масаж, послуга, центри здоров'я, де наші також чудові спеціалісти, наставники, так, і колеги, з якими ми на рівних, навіть з наставниками на рівних, тобто наставник людина, яка підказує, яка направляє, тобто і все. Не бос, ні, такого немає. І також я сподіваюся, що людина, також ми ще обов'язково поговоримо якось на цю тему. У мене, до речі, день народження 27 липня, до речі, запрошую вас всіх, хто, кого запрошу, не всіх, кого запрошу.
І ось так ось. От добре, ось так ось 2 хвилини, 2 хвилини залишається, пройшло 3 хвилини, так, регламент. Тобто я сказала, що час змінюється, у суботу буде також 8:00 ефір. Або о котрій годині буде зручно нашому експерту. Отак зробимо, щоб всім, бачите? І саме тому я так зробила, бачачи потенціал людини. Якщо людина не хоче, в ніякому разі це ламання, це насилля. Ми так не робимо, зрозумійте. Це добровільна річ. А якщо я бачила, що людина хоче, і то, що людина так трошки пішло знецінювання, що нормально, що протінює наша частина, абсолютно у кожного може бути, то мене, можливо, заздрість до мене, що я таким займаюся, я ні. Кожен може, ви нічим нікого ніхто не гірше, я скажу. Кожен абсолютно може досягти такого ж успіху. Звертайтесь. Кожен, абсолютно кожен унікальний, кожен ви капітани свого життя. Як та людина тоді сказала, ти капітан свого життя, от за це я вдячна. Так, я капітан свого життя, як і вона, як і всі ми капітани свого життя. Мама, тато, які партнери, вони капітани свого життя, і що, якби, що хочуть, то й роблять, звичайно. Ну, а коли бізнес, то є такі питання, ви навчитесь, звичайно, ви знаєте, що таке бізнес. Ви дізнаєтесь і все.